Продовжимо годину ще. Ось читаю стрічку новин за сьогодні. Українську правду. Печерський райсуд Києва двічі відхилив клопотання ГПУ про дозвіл на доступ до банківських документів компанії екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка, відповідно уряду Миколи Азарова і Віктора Януковича, і його брата Антона та арешт рахунків цих компаній. Про це сказано у відповіді ГПУ на запит депутата від блоку Петра Порошенка, нашого колишнього колеги Сергія Лещенка. Згідно з документом, рахунки братів Клименків були виявлені у Ліхтенштейні. І далі цитата: Печерський райсуд Києва відмовив у задоволенні клопотання у зв'язку з недостатністю даних щодо злочинного походження грошових коштів на рахунках цих компаній Клименка Антона і Клименка Олександра. Сьогодні, верніше, цього тижня, перепрошую, Верховна Рада ухвалила закон про право на справедливий суд. Друзі, це справедливий суд, коли ми не можемо заарештувати рахунки головного податківця часів Януковича, пане Павло?
Ситуація в судовій системі така сама ситуація, як і в прокуратурі, як і в будь-якій правоохоронній системі нашої тримання.
Ну, мені здається, що в судах ще гірше, ні?
Ну, вони там конкурують між собою по степені довіри між 5 до 7%.
В межах статистичної похибки.
Ну, в межах статистичної похибки і кількості людей, які працюють в тих органах. От. Така ж сама ситуація. Ми знову вернемося до підходів до зміни ситуації. Підхід Саакашвілі: я б'ю по всім фронтам, я роблю переатестацію всієї правоохоронної системи, набираю нових людей, оновлюю на 70-80%. І до позиції ми не можемо різко міняти, нам потрібен час, все має бути якась послідовність наших рухів, і та послідовність продовжується 23 роки.
Дякую, пане Сергію. Цей закон, які, ну, такі радикальні реформаторські шляхи передбачає?
Ну, до речі, <clears throat> дві основних проблеми судової системи у нас в країні. Перша – це політична залежність. Судова система, як окрема гілка влади, у нас в країні залежить від політичних органів, від президента, від Верховної Ради, але це передбачено Конституцією. Для того, щоб кардинально реформувати судову систему, нам повинна конституційна реформа. Ми лише через зміни в Конституцію реформуємо судову систему. Але конституційна реформа – це більш, ніж реформування судової системи, це ще ціла низка реформувань. По-друге, це боротьба з корупцією в судовій системі. Це трохи інше. У нас повинен бути чіткий механізм притягнення судді до відповідальності. Чіткий механізм. Суддя, як це не подобається, але повинен бути матеріально забезпечений, щоб в нього не було стимула, да? Щоб його ніхто не стимулював матеріально. І він має чітко знати, що є чіткий механізм, через які він буде покараний. Щодо першого, політичний вплив на судову систему. Ми його законом 1656 без конституційної реформи як змогли знівелювали, але він все ж таки залишається. Ми не можемо без конституційної реформи нічого зробити. Ми знаємо, що всі ці судді, які виносили рішення під час Майдану, ми ж на 100% впевнені, що вони не отримали грошей. Вони отримали команди, політичні команди, да.
Пане Сергію, от у мене просто запитання, оці люди, 9 тисяч суддів у нас зараз, да, загалом по країні, майже 10 тисяч.
Майже 10. Майже 10.
20 тисяч прокурорів.
Вони залишаться на посадах, ті самі будуть, їм збільшать зарплату, там, пройдуть вони кваліфікацію, ті самі люди будуть судити, правильно, які там ну, засуджували автомайданівців, євромайданівців, які відпускали беркутівців.
Так от, щодо закону 1656 про право на справедливий суд. Ми знаємо, що у нас майже рік не працювала Вища рада юстиції. Майже рік.
Ну, вона і зараз не працює, правильно?
Майже, ну, зараз не працює, але ми з прийняттям закону 1656 ми перезавантажимо все це. Він через 30 діб вступає в силу, і ми будемо мати змогу перезавантажити Вищу раду юстиції, будемо мати змогу перезавантажити Вищу кваліфкомісію. Ми змінили порядок добору, він теж прозорий, більш прозорий. І в тому числі ми змінили порядок добору на посаду суддів. Він теж більш
Як виглядає? Тобто людина, яка має юридичну освіту, може подати на конкурс і стати суддею зараз?
людина, яка має, ну, є певний досвід роботи за фахом.
Досвід роботи, тобто він в судах має працювати до цього.
Ні, ні. Людина, яка призначається вперше на посаду судді, він не може працювати. Да? Він повинен мати досвід юридичного стажу, це і різні речі. Він здає кваліфікаційний іспит, він навчається в школі суддів, ця вся інформація оприлюднюється, там є певна процедура, да, більш оприлюднений. І також, що саме найголовніше, у нас є декілька видів дисциплінарних стягнень. Раніше було лише два. Це догана і звільнення. Звільнення судді за порушення присяги. Що таке порушення присяги? Ну, це ніхто не знає.
Дякую, пан Сергію.
Зараз більш конкретно, да.
Коротше. Да, я єдине, от ми завжди про це згадували, про цю історію. Здається, в Сінгапурі запросили англійських суддів, коли там була повна корупція, і англійці судили сингапурських громадян. Напевно, цей досвід теж би для нас, можливо, був би, ну, достатньо позитивним. Пане Ігоре, от щодо суддів, ваша оцінка, чи треба нову свіжу кров пускати, і яким чином, як нових людей, як змінити тих корупціонерів, які там сидять зараз в судах?
Знаєте, я почав би відповідь на це питання з коротким, але дуже змістовним і ґрунтовним прикладом. Закон, діючий про судоустрій і статус суддів, і закон 1656, який прийнятий в цілому.
В діючому поки що законі про судоустрій і статус суддів передбачено лише 6 підстав, за яких суддю може бути притягнуто до дисциплінарної відповідальності. І одна з основних підстав – це порушення присяги, яке є абсолютно розпливчатим поняттям і нічого не зрозуміло, що ж це таке порушення присяги. І це, насправді, дає велике зловживання, коли громадянин подає скаргу до Вищої кваліфікаційної комісії Вищої ради юстиції, а там немає обґрунтувань. В цьому законі, який прийнято, таких підстав вже більше 14. І ці всі підстави є чіткими, однозначними. Тому тут вже не буде люфту для маневрів. Це перше питання, положення. Друге положення щодо доступу до професії. Безумовно, потрібна нова кров. Я не можу сказати, що всі 9 тисяч суддів є негідниками, які потребують звільнення з посади. Є значна частина, яка недостойна носити звання суддя. Але всі повинні пройти переатестацію. Перші, хто пройдуть, по-перше, по кваліфікаційним критеріям, друге, по професійним. Бо насправді за останні 2 роки до лав суддів набрали таких фахівців, які не відповідають не те, що рівню досвідченого юриста, не відповідають шкільній програмі. І третє, що основне, це перевірка матеріального стану. І що важливо, якщо раніше по діючому закону суддю не можна було взагалі притягнути до відповідальності дисциплінарної, звільнити за неправдивість декларації і невідповідність офіційному майну і його доходам, то за цим законом вже не просто звільнити, а вже й притягнути до кримінальної відповідальності.
Дякую, пане Давиде. А вот в Грузии как происходила судебная реформа? Если в двух словах, схема какая была?
Угу.
То есть брались молодые совсем кадры и ставились на должности судей или как, каким образом?
Я бы не сказал бы. Судебная реформа в Грузии, первая попытка судебной реформы еще была в 90-х годах, то есть в 2000-2001 году, когда самая такая прогрессивная часть политики, они взялись за эту работу, набрали новых судей, увеличили им зарплату, по тогдашним меркам зарплата была очень высокая, где-то $500, наверное. Но несмотря на это, они все-таки стали коррумпированными из-за того, что они были одни, а вокруг них система была коррумпирована, прокуратура, МВД и так, все следствие и так далее.
Зараз вже для нас теж це висока зарплата.
Так что первая попытка провалилась. Ну, вторая попытка была реорганизация. Уже конкретно мы объявили реорганизацию, мы укрупнили районные суды. Например, в Тбилиси больше не было отдельных районных судов, мы всех объединили под один городской суд и объявили другим, ну, государство объявило судьям действующим, что они все равно числились, были зачислены в корпус судей, они получали ту зарплату, которую они имели, только они не рассматривали конкретные дела и уже начали набирать новых через школу юстиции. Параллельно работал Дисциплинарный совет при Совете юстиции. Параллельно мы их просто задерживали, отдавали под уголовную ответственность за конкретные преступления, за взятки, работали оперативно. Удалось где-то 30 судей осудить за коррупцию конкретно и создавали прецеденты. Вот это комплексно дало нам возможность и системный подход, конечно же, переподготовки, расписанные для них гайдлайны, которые расписывал сам Верховный суд и так далее. Это все системно.
Я еще хотел спросить.
Я бы не сказал, что все идеально было. Я далек от той идеи, что Грузии удалось все-таки создать независимый, справедливый такой супер современный суд, но, по крайней мере, он был не коррумпированным, и там работали новые люди, там не было системной коррупции, что уже было, значит, одно из самых больших достижений. Конечно же, второй этап – это политическая независимость и уже другой стандарт судей. Для этого нужна хорошая экономика, образование, традиции юридические и так далее. Это долгосрочный процесс будет.
Я еще хотел спросить относительно антикоррупционного бюро, чтобы эту тему уже закрыть.
Угу.
Какое количество предполагается сотрудников, адвокаты, господи, следователи там будут, либо административный штат, и где он будет территориально представлен по Украине?
Всего 700.
Игорь, может, вы тоже нам поможете?
Угу. Всего предусмотрено законом 700 работников по всей Украине, отсюда где-то 200 будут детективами, и мы по новому закону предлагаем новый институт детективов, где объединяем оперативную службу и следствие, чтобы сэкономить ресурсы и увеличить эффективность самого расследования. У нас есть такая практика в Грузии, так что это реально работает. Сперва само бюро будет, значит, создано в Киеве, потом уже директор будет решать, где развернуть временной или долгосрочной перспективе, в каком регионе Украины уже отдельные территориальные органы, потому что в законе это фиксировать неправильно, это зависит уже от конкретной специфики, от конкретных дел, чтобы была гибкость и экономия административного ресурса. Нехорошо, когда у какого-нибудь органа монополия, и он все время находится в одном и том же месте. Там создается криминальный синдикат, может быть, и коррупционный, друг к другу привыкают, и есть такие поползновения. Так что лучше быть гибким, быстрым и эффективным, чем
Дякую. И для початку работы, для начала работы достаточно, вы сказали, где-то набрать 70-80 человек, чтобы бюро уже работало.
даже меньше, потому что народ сперва должен увидеть, что там реально работают некоррумпированные молодые энтузиасты, которые не берут взяток, которые работают по современным стандартам и решают и работают для их блага, для общественного интереса. Не для государства, а для общественного интереса.
Дякую.
Это самая главная проблема.
І, Ігоре, як ви бачите цю схему і що це таке за інституція детективів?
Ну, по-перше, трохи повернусь до структури. Значить, всього буде створено 7 територіальних управлінь. Як вже зазначив мій колега, попередник, не буде чіткої прив'язки, в яких обласних центрах, чи це буде. Існує пропозиція, щоб створити їх в невеличких містах, щоб не було адміністративного впливу місцевої влади на цих працівників. Це перше. Друге, добір кадрів. Всі працівники Національного антикорупційного бюро будуть добиратись виключно за результатами відбору, яка буде створена конкурсна комісія. Тобто жодних кулуарних призначень, жодних призначень З-під полу не буде. Виключно прозорий конкурс з громадськістю. А щодо запровадження інститутів посад детективів, це дуже прогресивна і дуже цікава річ, тому що на цих осіб буде покладена функція фактично розшуку і пошуку тих корупційних схем. І для цього у них є дуже чіткі і однозначні механізми, в тому числі доступ до всіх банківських рахунків.
Дякую, друзі. У нас небагато часу. Фінальне слово, пане Павле, чи нам вдасться за допомогою наших, в тому числі і грузинських колег, і за допомогою наших власних зусиль, і за який час змінити радикально корупційну нашу схему?
Часто приходячи спілкуватись з колегами з Грузії, які приїжджають до нас, вони констатують такий факт. У нас є вже плеяда гарних, молодих, прогресивних політиків, які готові діяти, які готові змінювати, які готові швидко імплементувати такі системи, які були зроблені в Грузії. Але в нас ще є плеяда старих політиків, які все роблять для того, щоб законсервувати оці зміни. В нас можемо сказати, що закон про антикорупційне бюро – це перша така перемога. Будемо надіятися, що він гарно піде по тому плану, який нам представив сьогодні Давид, і він буде реалізований. Але це тільки один орган. А у нас їх правоохоронних дуже багато. І кожен з такою проблематикою.
Дякую, пане Сергію, ваша оцінка і перспективи.
Ну, я впевнений, ну, по-перше, як я вже сказав, був перезавантажений парламент був 3 місяці тому. Так? Ми обрали нового президента, перезавантажили парламент, це певні процеси. І зараз все вже почало рухатись дуже швидко. І я впевнений, що нам вдасться перезавантажити все, що відбувається в країні. Повністю згоден з колегою, що закон про антикорупційне бюро – це дуже прогресивний закон. До речі, наша фракція його підтримала повністю і теж розробляла, ми спільно розробляли цей закон про антикорупційне бюро. Закон про право, про чесний суд, який ми проголосували, це теж прогресивний закон. Ми теж рухаємося. Я впевнений, що нам треба негайно проводити конституційну реформу, якщо ми хочемо радикальні зміни, через конституційну реформу, і буде вона проведена теж.
Дякую. Дякую. У нас мало часу, пане Ігоре. От запитання, Давид сказав, що люди-реформатори мають розуміти, що це не завжди ці реформи є популярними в суспільстві, що на наступних виборах ці люди-реформатори можуть не виграти, так само, як там Бальцерович у Польщі, і так само, як Саакашвілі в Грузії, що це відповідальність, яку треба брати на себе і робити реформи, не звертаючи уваги на громадську думку. Наша влада зараз готова до непопулярних кроків?
Ви знаєте, боротьба з корупцією в нинішніх умовах – це найбільш популярний крок. І ми повинні розуміти, що коли ми боремось з корупцією, ми повинні боротися з корупцією в усій системі. Не буде прозоро чисте Національне антикорупційне бюро в країні, де є продажні і корумповані судді, прокурори. І ми повинні реформувати всю систему. Бо якщо Національне антикорупційне бюро не запрацює і не надасть тих результатів, від яких суспільство його очікує, це буде, ну, без перебільшення катастрофічні наслідки для країни.
Дякую, Давид. Ну и последний вопрос. Вот я часто общаюсь с разными экспертами, в том числе и грузинскими. Есть такая мысль, что когда грузины сюда приезжают, они очень инициативные, оптимистичны. Когда начинают сталкиваться с нашими вот коррупционными всеми делами, оптимизма гораздо убавляется. Это правда?
Я бы не сказал бы, потому что самый большой партнер для правительства сегодня, это для тех реформаторов, которые сегодня сидят рядом с нами. Я радуюсь, что в Украине появился новый политический класс, элита политическая, которая не в партнерческих отношениях с коррупцией, так сказать, и с коррумпированным классом, который до сих пор существует. Так что это обязательно себя оправдает. Вот эта энергия, которая в Раде сегодня и в обществе, оно выхлестнет и скажет свое слово, это однозначно. А что касается препятствий, они, конечно же, есть, но не надо их бояться. Вот как наши коллеги говорили, кто не рискует, тот обречен, конечно же, на неудачу. Надо рисковать, конечно же. Будут политические проблемы, будут недовольные люди, но хотя бы удастся построить государство, и все будут этим гордиться. Так что.
Дякую. Я теж підтримую, що головний ворог української держави зараз і української нації, і народу – це корупція. Я думаю, що той політик, який поборить це зло і вб'є цього дракона, буде найпопулярнішим і найвиборнішим на будь-яких виборах в Україні. Залишайтеся на каналі «Еспресо». Зустрінемося вже у понеділок, як завжди, в годині Че о 21 вечора. Дякую всім, до побачення.